Віталій Баталій Шахів грає проти Амієн Хемобіо. Алжир, рейтинг 2023, не знаю. Ніколи з ним не бачився. Розіграю Паульсена, тільки не знаю, як тут, що, куди. Вже забув. Взагалі я цей варіант не граю. Угу. Так, а цей розмін я не знаю, це добре для нього чи ні? Не знаю, якщо я зараз Е5 піду. Чи він Е5? Не, мені треба Е5 ходити. Треба заблокувати це все. Неподобство. Ну, ідея така, яка? Ну, кінь Е5 у нас тут. Стане. Буде захищати. І буде молодець. А на H3 ми просто H5. Yes? Ти хочеш взяти, да? Ну да. Бери. Ну, тут покажемо, чому ідея. Ти хочеш так. Yes. Ми міняємо чорнопольного слона, у нас все по чорному, а в нього чорні поля слабкі. Тут нормально, мабуть, чорних позицій навіть після H3, але далі я не тобто я тут сюди зіграю і буду чекати, що він взяв, він ніколи не візьме. І що мені далі з цієї позиції робити, я не знаю. Ну, байдуже, не? Ну, по-перше, ми візьмемо. Ось. По-перше, це. По-друге, станемо сюди. Чорні поля приберемо до ручок. І, можливо, F6 не будемо грати. А що будемо робити, я не знаю. Якось слон 10. Поле D5 я не можу віддати. Цей пішак має стояти. Тому що якщо прийде сюди кінь, буде гори у чорних. А отак от зівати теж не треба було. Да, я тут тепер тут поле віддав. Ну, добре.
Було все добре в якийсь момент суботи. Потім стало так собі. Ну, поки що з таким конем я якби маю право на атакувати. І що? Шах не хочеш? І там буде карусель по чорним полям. Не хочеш шах, да? Добре, шах. Ти відійшов. Тут ферзь стоїть. 3-0 нема, в мене ходить чого? Можливо, мені цього пішака і не треба брати. Ну, може, сюди підеш? Так, чисто перевіримо, що він хоче від нас. У мене нема матеріалу, у мене слабкий також король. Тому, чесно кажучи, може, мені нема на що і розраховувати. Ні, б'єш. Ніща собі. Ти крутий тип. Ти б'єш тут. Угу. Коня хочеш підключити, да? Будемо ганятись. Допоки сонце сяє.
Ну, тут можу туру сховати. Так, ти тільки б'єш, да? У мене висить ферзь. Ти б'єш, я сюди, ти шах. Ніфіга собі. Ну, будемо якось туру включати, чи що, чи цю міняти будемо. Там нічия, чи що? А, нема, ні, є. Вісім шах. Чо собі? Алжирський таліб просто. Грає на перемогу. <coughs> Просто геній. Міняюсь. Не дам. Ну, все ж таки, і, як кажуть, генії помиляються. Правда, випадково. Ой. Так, 77 на 79. Ну, рідко, звісно, зустрічаєш такі гравці, які так будуть грати. Ще й частина з них не зовсім чесних.
Не правий я тут в ході слон d7, я не зрозумів, що у нього c5 є хід. Ферзь Е3 треба було грати. Ну я не хотів мінятися. Взагалі тут як в мене була? Тут десь позиція. У білих добра позиція, да? Тут треба було спокійніше грати. Ну я не хотів. Окей. <coughs> Добре, в суперника атака, але йому не треба було забувати, що і у мене тут. Шах. Да, це програна позиція. Звісно, не так-то просто. Я не міг з'єднати нормально тури. Побіг з'єднувати. Тура d7 треба було зіграти. Треба було вже поміняти, я ж хотів активну туру поміняти. Потім бачив якийсь момент. А тут у нього був шах, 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 шах. Вічний шах. Ну, він вирішив, що він буде грати і далі. Так, стоп. Я розраховував, що візьмете йому мат. І, типа, це темп якийсь я виграю. А потім уже зіграю якусь тура десь. Щось таке хотів зробити, він далі грає на перемогу. Ферзь Е6 навіть можна. Ну да, ми ж і потім туру з'їли. Ай, ну окей. І так піде. Ну, тут уже з зайвою турою суперник уже трошки заспокоївся. Ну, за зайвою турою у мене. І то, я думаю, що він міг би ще й далі. Він міг би навіть туру цю пожертвувати за пішака, і пішака у мене піти атакувати. Да, молодець.